Доброго ранку, діти! Ми розпочинаємо з вами урок «Я досліджую світ». Сьогодні у нас тема «Місяць – природний супутник Землі». Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько. Настрій на урок взяли, працювати почали. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці в небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Дайте відповіді на запитання. Скільки годин містить доба? Коли можна побачити місяць на небі? Що називають орбітою місяця? Місяць – це природний супутник Землі. Знаходиться в сотні разів ближче до нас, ніж сусідні планети Венера та Марс. Діаметр місяця у 4 рази менший від земного – 35 тисяч кілометрів. Поясніть схематичний малюнок. Так, ракета може дібратися до місяця 2-3 тижні. Відстань літаком можна дібратися 3 тижні. Потягом більше ніж 6 місяців. Людина може дойти до місяця за 50 років. Першою людиною, яка здійснила вихід на поверхню місяця, був американський астронавт Ніл Армстронг. Перегляньте навчальне відео.
Місяць – природний супутник Землі. Найближчим небесним тілом до нашої планети є Місяць. Це єдиний природний супутник Землі, найближчий до Сонця супутник планети, так як у найближчих до Сонця планет Меркурія і Венери їх немає. Другий за яскравістю об'єкт на земному небосхилі після Сонця і п'ятий за величиною супутник Сонячної системи. Його називають природним супутником, оскільки він створений природою і рухається завжди навколо Землі.
Вчені досі сперечаються, як з'явився Місяць. Більшість з них вважає, що Місяць з'явився близько 4,5 мільярдів років тому з осколків, що залишилися після потужного зіткнення планети Земля та об'єкта, який за розмірами був схожий з Марсом. Орбіта Місяця не ідеально кругла. Супутник рухається еліптичною орбітою і робить повний оберт за 655 годин або 27 земних діб. Середня відстань від Місяця до Землі 384 400 кілометрів. Сучасні космічні кораблі досягають поверхні Місяця за 15-18 годин. Його форма куляста. Він майже в 4 рази менший від Землі. Маса Місяця значно поступається масі Землі, а сила тяжіння на його поверхні приблизно у 6 разів менша за земну. Хоча Місяць і обертається навколо власної осі, він завжди повернений до Землі одним і тим же боком. Справа в тому, що Місяць робить один оберт навколо своєї осі за той же час, що й один оберт навколо Землі. А оскільки напрямки обох обертань збігаються, протилежний бік Місяця з Землі побачити неможливо.
Розкажіть, чи помітили ви, що вигляд місяця постійно змінюється? Послідовні зміни вигляду місяця, що повторюються кожні 29 діб, називаються фазами. Як ви гадаєте, від чого залежать зміни вигляду на небі нашого супутника? Розгляньте схему. Давайте з вами поміркуємо, які значення в українській мові має слово місяць. Порівняйте сонце і місяць. За малюнком розкажіть, як рухається місяць навколо Землі. За інструкцією, поданою в підручнику, проведіть дослідження. Відкрийте підручник на сторінці 44 і там ми з вами розглянемо дослідження.
Потрібно вирізати три круги різного діаметра 12, 6 і 4 см. Потрібно вирізати дві стрічки завдовжки 8 і 5 см. У центрі кожного круга зробіть отвір, з'єднайте усі деталі, розташуйте круги, як показано на малюнках. Зробіть висновки. Якщо місяць перебуває між Землею і Сонцем, то відбувається сонячне затемнення. Ось ми бачимо часткове затемнення, повне, тінь і напівтінь. Місячне затемнення відбувається, коли Сонце, Земля і Місяць розташовані на одній лінії. Як ви гадаєте, як місяць впливає на Землю? Місяць і Земля притягуються одне до одного. Місяць не стоїть на місці, він обертається навколо Землі, а разом з ним рухається і припливна хвиля. Таке явище можуть спостерігати ті люди, що живуть на березі океану або моря. Періодичне підвищення рівня води в океанах і морях під впливом місяця називають припливом, а періодичне пониження її рівня – відпливом. Людство навчилося використовувати явище припливів для отримання електроенергії. Припливні електростанції сьогодні працюють у багатьох країнах світу. Як ви гадаєте, коли ми можемо спостерігати місячні затемнення? Назвіть, будь ласка, фази місяця. І домашнє завдання: прочитайте сторінки з 43 по 46 у підручнику та виконайте завдання у друкованому зошиті згідно нашої теми. А у мене на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!